У зеленому гайочку сяду тихо на пеньочку, на дерева поглядаю, свою пісеньку співаю, аромат дерев вдихаю. Я природу так кохаю. Діти, коли ми з вами виходимо погуляти в ліс, сквер чи парк, навколо нас завжди багато дерев. Вони оточують нас скрізь, і це дуже гарно. А чи знаєте ви, яку користь несуть дерева? Дерева не тільки прикрашають природу, але й несуть велику користь. Вони очищують повітря, яким ми дихаємо. Дерева поглинають шкідливі речовини із повітря. Корені дерев очищують воду, що просочується у землю. Вони здатні поглинати шкідливі речовини та фільтрувати воду, щоб ми могли пити чисту воду. Тому, коли ми п'ємо воду з криниці або річки, дякуємо деревам за це. Крім того, дерева захищають нас від сонця та вітру. Густі гілки та листя дерев надають нам тінь, коли сонце світить яскраво, та захищають нас від сильного вітру. Дерева допомагають знижувати температуру навколишнього повітря, що особливо корисно влітку, коли дуже спекотно. А ще дерева – це житло для тварин. Дерева є домом для багатьох різних тварин. Дерева надають притулок та місце для гніздування птахам, домівки для комах та інших маленьких тварин. Ось бачите, скільки користі приносять дерева, тому дерева треба берегти. Люди піклуються про дерева, доглядають за ними, висаджують їх. І сьогодні ми з вами теж посадимо деревце. І для цього я підняла суху гілочку з дерева. За допомогою пластиліну я закріпила ось в такій ємкості цю гілочку. У мене вийшло ось таке деревце. А тепер з пластиліну зеленого кольору я роблю на цьому деревці листочки. Їх багато, прикрашаю дерево зеленими листочками.
Ось таке деревце вийшло у мене. Пропоную, діти, і вам посадити у себе таке невеличке деревце.